Актуальні новини Вінниці. Коротко про головне на 14 травня. У травні-червні студентів-чоловіків масово відраховуватимуть з вишів, повідомив міністр освіти Винницький. У понад 100 університетах перевіряють, чи справді навчаються чоловіки віком від 25 років. На денній формі інспекції проводять фізично в аудиторіях, а також перевіряють документацію та результати іспитів. З 1 червня 2025 року банки знизять ліміти за грошовими операціями для українців. Це стосується не тільки карткових переказів, а й платежів через ІБН. Так, якщо банки встановили з 1 лютого ліміт на перекази на рівні 150 тисяч гривень, то з 1 червня він буде знижений до 100 тисяч гривень. Вінничани тріумфували на чемпіонаті зі спортивного радіоорієнтування в Польщі. У напруженій боротьбі з представниками 9 країн континенту вінничани здобули 15 медалей різного гатунку: 7 золотих, 1 срібну та 7 бронзових. Пам'ятний знак незламності встановлять біля площі Перемоги у Вінниці. На розі вулиць Винниченка та Бевза, неподалік будинку офіцерів, з'явиться пам'ятний знак, присвячений незламності українського народу. Встановлення ініціювала громадська організація «Дорожній контроль Вінниця». Дозвіл надано виконкомом міської ради. Підписуючись на нас, ви підтримуєте незалежні новини Вінниці.